Слава Богу, брати та сестри. Взагалі, коли свято, то радість. І деколи ми, знаєте, більше сумуємо або глибоко роздумовуємо, що втрачаємо взагалі сенс того чи іншого свята. Ми можемо бути десь більше передбачливими в тому, що може статися не від того, що я щось очікую, а саме від того, що Господь знає, що мені потрібно, і надзвичайне саме на цю мить. І ось сьогодні, святкуючи зішестя Духа Святого на землю, ми не були свідками тих подій. І якщо я запитаю, над кимось вогонь горів, коли Дух Святий на вас сходив? Ви, можливо, вкупі десь були, десь молилися, але і вітру такого сильного не було. Не було? Але ми отримали це дарування. І для апостолів це, знаєте, була надзвичайна подія. Вона, з одного боку, була очікувана, бо Христос так сказав. Але вони не знали ні часу, ні миті, ні як це може проявитися. Уявіть собі стан апостолів, вони десь в смутку. Навіть то, що Христос воскрес, сталося чудо, диво, але вони знаходяться в гонінні від юдеїв, і вони розуміють, що в любу мить їх можуть десь забрати. Просто вихопити, знаєте, і зробити те саме, як зробили з Ісусом. І ось вони там собі тихенько збираються, ховаються, звершують молитви, чинять певні духовні справи, коли поставили наступного апостола після того, як Юда відійшов від них. Начебто якесь духовне життя є, але це ще не те, що мало би статися в тої миті, коли станеться щось, якась обітниця від Ісуса. Ви приймете силу, ви приймете силу. Ну, я не знаю, як можна було людині свідомо сказати їй, або, можливо, ми комусь сказали: слухай, ти приймеш силу від Господа. А він таки дивиться на тебе, яку силу там, ну, вже, ну, не розуміє, як це, ну, в свідомості людини, яка просто ходить в цьому світі, про яку силу йде мова? До чого та сила? Є сила розуму, є сила батькового гаманця, є сила людей, друзів, які тебе оточують і можуть там десь протидіяти чомусь. А ти про яку силу ти взагалі говориш? І ось апостоли, які, знаєте, в непередбачувані такі моменти, що має статися в нашому житті, що ще не сталося.
І уявіть собі, ховалися, десь переживали, десь, мабуть, в страху були. Раптом сходить на них Дух Святий, і вони починають говорити іншими мовами, як Дух давав провіщувати. Уявіть, ця ознака хрещення Духа Святого, її неможливо було приховати. Тож, дядьки, мовчіть, на що ви балакаєте? Вас зараз п'яницями наречуть, і так вас хочуть побити камінням і виконати геть. І ви зараз ще оце отаке робите, воно вам треба. А куди заховаєш? Коли Бог зійшов в силі своїй, я сам собі дивуюся, що це в мене таке. І вони не мовчать, і вони дійсно приймають силу, і вони вже не ховаються. І Петро, написано, став, і з ним 11. Алілуя! І свідомо проповідує про Ісуса Христа, в якого увірували Спасителя світу, Месію. І що ти, Петро, там наговорив? Бачиш, тебе вже побачили, тебе вже кличуть, зараз бити будуть. Що будеш робити? Не буду ховатися, бо саме з того часу я став новим творінням в Христі Ісусі. Слава нашому Богу! Знаєте, друзі, я дякую Господа за ознаку хрещення Духом Святим. За ознаку, яку видно. Бо саме з того моменту ми стаємо новим творінням, саме з того моменту дія Духа Святого надзвичайно, Божа присутність, Божий Дух робить надзвичайні речі, оточуючи нас певними такими свідоцтвами того, що Він зробив все як потрібно. І цього ховатися зовсім не варто. Зовсім не варто. І коли ми в тому перебуваємо, брати та сестри, я, так знаєте, так, згадуючи певні зустрічі з людьми, коли свідкував про Ісуса, про життя моє, яке змінилося, це проповідь Євангелія, то не про хрещення Духом Святим. Правда? Бо таке, ну спочатку ти трошки так про Ісуса почуй, а потім побачиш, як я можу ще. Але я побачив, знаєте, коли ти буваєш деколи серед людей хворих на смертельні хвороби, десь в лікарнях, десь у в'язниці, десь в якихось притулках, в сиротинцях, і ти бачиш, що людина, вона дійсно потребує Бога. Я помітив, коли людина дійсно потребує Бога, і ти маєш таку властивість проговорити від серця до серця, щоб людина схаменулася і почула, що виявляється, в 21 сторіччі є така церква, як наша. Слава нашому Господу!
В цю церкву хочеться запрошувати людей. Не соромно. Чому? Бо здорове вчення. Бо діє Дух Святий. І саме мова йде про дію Духа Святого. Ми не такі мудрі, ми не такі, можливо, там якихось такі, знаєте, що відрізняє від певної категорії людей. Але серед нас перебуває Дух Святий, який має властивість єднати те, що поєднати неможливо. Ми ніколи не могли подумати, що будемо колись один одного знати. Ми не могли навіть здогадуватися, що зовсім сторонні люди стануть настільки рідними, що нас в тому поєднає саме Дух Святий. Особливо молитовники мене зрозуміють. Коли ми просто приходимо, єднаємося, просто Дух Святий приходить, там навіть проповіді не треба, там наше нутро, воно просто волає до Божого престолу, і ми єднаємося один з одним в Дусі Святому, і там відбуваються надзвичайні події, за які ми дякуємо нашого Господа. Слава Ісусу! Ми коли читаємо Біблію, вона поділена на певні розділи, і в кожного розділу є свій автор, але кажуть, автор Біблії є Дух Святий. Правда, ми не помиляємося, саме так. І навіть коли воно все поділено, але воно якось має щось таке, щось спільне таке, знаєте, справжнє таке, безпомилково. Там нема ніяких таких проявів, які б показали властивість Бога, що Він, наприклад, геть жорстокий, Він не любить людей, Він навіть десь вбиває і проливається кров. Я коли читав Біблію вперше, я саме так і подумав. Але коли сам Бог починає тебе вести по твоєму життю, Він дає тобі можливість мати знайомство з певними людьми, такі, знаєте, потужні молитви, мудрість нелюдська, коли ти просто хочеш сидіти, слухати, чути: Господи, Господи, що ти вважаєш за потрібним, щоб я зробив? Я пам'ятаю, я ще не був хрещений Духом Святим, але вже такі відвідування Божого Духа були в мені. І, знаєте, буває так, шукаєш людину, яка має таку певну мудрість від Бога. Ну, можна сказати, духовна людина, духовний наставник. І як визначити серед великої кількості людей, служителів, до кого звернутися? Хто б почув тебе? Я пам'ятаю, в мене була така досить важлива потреба. Я, правда, не знав, як вчинити. І бачив, що так багато людей до одного брата приходять, і постійно у нього люди сидять, і він спілкується, і постійні молитви, і перед служінням, і після служіння. Думаю, мені, мабуть, варто до цього брата прийти. Варто до цього брата прийти. Я визначив час, коли він буде вільний. Це було десь 12:30 ночі, бо раніше ніяк. І я їду до нього.
І такий думаю, як же мені сказати про свою потребу, так, щоб він мене правильно зрозумів, щоб він мене не засудив. І знаєте, а то був такий момент, я займався бізнесом, і так вийшло, що у людини не було грошей розрахуватися, він подарував мені, розрахувався, така золота печатка, вона така здоровенна, мабуть, царська якась, я не знаю. Там такі каміння, такі діаманти. І ти коли вдіваєш цю печатку таку, да, ти начебто цар. Ну, правду кажу. І я вже настільки звикся з тою, звичайно, в церкві то не можна було, я не вдівав. Але коли по бізнесу, коли в офіс заходиш, там руку так покладеш, всі розуміють, хто перед тобою, і вирішується питання. І я заходжу до нього і забув її зняти. Просто забув її зняти. Я пам'ятаю, я просто перекрутив її всередину і так в кулачку зажав, як обручалочка вийшла така, знаєте. Хоча у нас обручалочки були, не можна було. І я приходжу, такий, заходжу, а він такий сидить на дивані. Як він її побачив? Він мені каже, якщо ти вважаєш, що то гріх, на що вдіваєш? А якщо не гріх, на що ховаєш? Каже, яке в тебе питання? І знаєте, це було пророче слово, відповідь на моє запитання. І я зрозумів, знаєте, коли Дух Святий провадить, Він робить такі надзвичайні речі. Я кажу, брат, дякую, я пішов. Все, питання вирішено. Він каже, все, ти навіть нічого не запитаєш, каже, я вже почув відповідь. І знаєте, коли робить Дух Святий в нашому житті, ось, хоча Біблія, вона поділена, як я вже сказав, але воно є все суцільне. Воно є все про Ісуса. Уявіть собі, Син Божий, Христос, Месія, знаходиться на землі всього 33 роки. Всього-навсього. Він залишив славу неба, зійшов на землю, прийняв образ раба і по вигляду став як людина, як подібний до людини. І всього 33 роки Бог, всього на 33 роки тут на землі і все. Боже, хіба цього достатньо? Чому не 70 або при більшій міці 80, як 89-й псалом навчає? Чому не всього 33 роки? Чому? Але виявляється, того було достатньо, щоб виконалося пророче слово пророка Ісаї. Не було в ньому ні вигляду, ні величі, що приваблювало б нас до нього. Це Бог.
Це така властивість Бога. Нікого не вразити величчю, якоюсь такою, знаєте, владою, помпезністю якоюсь, або чимось таким, знаєте, щоб щось таке надзвичайне було. Якось по-особливому вдітий, такий голос, як грім. Ні, не було ні величі, ні вигляду. Він як галузка від сухої землі, Син Божий. І саме в ньому ми мали щось побачити. І всього 33 роки, і він просто і поганами забитий, розіп'ятий, принижений, споплюжений, захований. Що далі? А він каже, умолю Батька мого Небесного, і він пішле іншого утішителя. Алілуя, слава нашому Господу. Божий план, друзі, коли ми для себе певну картину свого спасіння намалювали і вважаємо, логічно розсуджуючи, можливо, маючи, як брат казав, вищу освіту або дві. Ні, не треба за це каятись. Маєте, хай вас Бог благословить. Але стосунки з Богом, вони відкривають для нас надзвичайні події нашого життя. І ось, намагаючись зрозуміти дії святих апостолів. Дії святих апостолів. Вони начебто залишилися на самоті. Так, він 40 днів являвся, вони спілкувалися, вони раділи. Але настав час, і він просто піднімається від землі. Вони не були до цього готові. Ніхто не рахував тих 40 днів, вже після записали, що 40 днів. Але каже, не ваша справа знати час і коли все це має статися. Очікуйте. Очікуйте. І ось таке, знаєте, ми сьогодні подібно живемо в очікуванні, але вже не злиття Духа Святого, не прояви сили Духа Святого, а саме тоді, коли Господь нас разом збере, суми засурмлять, і ми будемо підхоплені на зустріч з Ним на хмарах. Ми знову знаходимося в очікуванні. І ось дивлячись на такий важливий перебіг подій, це дії святих апостолів, шостий розділ, з першого віршику. Тими ж днями, як число учнів зросло, почалися нарікання єліністів на євреїв, що їхні вдовиці занедбані в щоденному служінні їм. Тоді 12 апостолів скликали громаду учнів і сказали: не годиться, щоби ми залишили Слово Боже і служили при столах. Ось що проявляється в діях на початках, як джерело наступних подій серед апостолів. Дивіться, церква намножується, алілюя, все стає дуже добре. Але саме в той момент виявляються якісь такі негаразди, начебто прості речі.
Гелінських тих жінок не догодовують. Щось таке сталося, і якісь, знаєте, ми, друзі, ми досить часто заспокоїмося. О, ми чогось досягли, о, ми хрещені Духом Святим, алілуя. Як тільки ти зупиняєшся в духовному рості і пошуку лиця Господнього, ти вже починаєш втрачати. Ти не зможеш правильно реагувати. І сьогодні відповідь на твоє запитання, чому в моєму житті так? Бо ти піклуєшся про столи, піклуєшся про їжу. Ні, ти начебто добру справу робиш там для людей. Але ти залишив Слово Боже. Там написано, і служили при столах. Так вони служили. Але ми залишили Слово Боже. Подивіться, пріоритетність прийняття наших рішень. У чому? Перебувати в Слові Божому і не залишати. І каже, тому, брати, виберіть з-поміж себе 7 мужів доброї слави, сповнених Духа Святого, інший переклад каже, випробуваних, сповнених Духа Святого і мудрості. Їх поставимо на це служіння. І у Бога є надважливі вимоги для тих, яких ставлять на служіння. Навіть якщо це просто роздавання хліба. Випробувані, сповнені Духа Святого і мудрості. Таке відповідальне ставлення на церкву, яка тільки започатковується. Ще нема певного порядку. Ще не визначені дієві особи, які стануть на чолі. Як це взагалі все має виглядати? А ми постійно будемо перебувати в молитві та в служінні Слова. Ось на що звертає нашу увагу Дух Святий в Першоапостольській церкві. Перебувати в молитві та служінні Слова. Чому для нас так важливі молитовні служіння? Хтось каже, о, у нас тільки молитви, нашого стільки молитов, давайте ми щось будемо змінювати, не треба молитви, не треба те, се. Або не треба слова, давайте будемо краще молитися, давайте, бо це молитовне служіння, все таке інше. А дивіться, апостоли кажуть, будемо перебувати в молитві та в служінні Слова. Це така зв'язка, це таке поєднання, через яке Дух Святий починає робити надзвичайні діла в житті церкви, започатковуючи це служіння. І обрали, і перераховується, кого обрали, і там перший Степан, муж сповнений віри та Духа Святого. І саме про нього є таке коротке свідчення, і після цього ми йдемо до молитви.
Слово Боже розповсюджувалося, число учнів дуже збільшувалося в Єрусалимі, і багато священників підкорилися вірі. А Степан, сповнений віри та сили, творив великі чудеса і знамення в народі. Дехто з так званої синагоги лібертійців і кірінейців, і олександрійців, і деякі з Кілікії і Азії почали сперечатися зі Степаном. Дивіться, там священники покаялися, прийняли Слово Боже. А Степан – це людина, це перший диякон, який сповнений Духа Святого і мудрості, і виявилося зі знавцями Слова, закону Мойсеєва. Вони мають певний досвід в спілкуванні, в очолюванні певних процесів того часу. І в них сталися ці сперечання зі Степаном. І написано, 10-й вірш. Але не могли протистояти мудрості і духу, яким він говорив. Ось ще одна властивість присутності Духа Святого в нашому житті, брати та сестри. Якщо ми дійсно про це пильнуємо, якщо ми в цьому перебуваємо, ми, можливо, вважаємо, що ми досягли, так, ми вже багато різних подій сталося навколо нас, і можна було б зупинитися. Але ні, Павло каже, я не вважаю себе тим, хто досяг. А ще додаю зусиль, щоб досягнути Його, який досягнув мене, і саме від Нього чомусь навчитися. І він ніколи не зупиняється. Брати та сестри, він ніколи не зупиняється. Бо як тільки ти зупиняєшся, ти слабнеш, ти починаєш лінуватися, ти втрачаєш зв'язок з небом, у тебе з'являються інакші переконання, ти десь когось почуєш, щось побачиш, щось звабить тебе, і ти вже втрачаєш ту властивість бути сповненим Духа Святого. І саме це така дія, якої не вистачає сучасним церквам. Залишили, знаєте, молитва – це така хвилина мовчання називається, знаєте, молитва – це хвилина мовчання. Все. І всіх влаштовує. Щоб нікого не спокусити, щоб там нічого не сталося. А де сповнення Духом Святим? Де дії Духа Святого, як були в першій апостольській церкві? І саме тоді, брати та сестри, коли ми втрачаємо сповнення Духом Святим, ми тільки історично згадуємо, що колись в старі часи було. І не можемо собі дати ради, а чому сьогодні нема? Бо нема сповнення Духом Святим. Є якийсь сором від хрещення Духом Святим. Краще буду мовчати, краще нікому не буду говорити, не буду молитися на інших мовах, не буду робити того іншого.
Можете поспостерігати. Знань може бути така голова, а дій з дії святих апостолів, як вони кажуть, чомусь нема. І ось, брати та сестри, якщо наші переконання, вони будуть збудовані суто на Слові і на Дусі Святому, ми будемо очевидцями чудес і знамен, які Бог бажає явити всім нам для зміцнення віри і для перемоги Євангелія Царства Божого і спасіння багатьох людей. Давайте ми станемо перед нашим Господом і просто помолимося. Помолимося, друзі, якщо ти забув, коли ти сповнився Духом Святим, або втратив цю властивість, це час навернутися на Бога, до Бога. Згадай Писання, повір в Писання, не залишай Писання, перебувай в молитві і дай можливість для Духа Святого діяти в твоєму житті. Бо Він нагадає все, що колись Христос говорив, бо вони є єдині в Отці. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі за Духа Святого, за особистість, алілуя, яка наділяє нас сьогодні силою, владою, яка нагадує Слово Христа Боже, яке живе, має жити в нас, поміж нас, серед нас, з нами, алілуя. І ті дії, які ти бажаєш звершити в своїй церкві, через свою церкву, алілуя, алілуя. Здорове вчення, воно передбачає хрещення Духом Святим з ознакою інших мов, алілуя. Не інакше, слава тобі і честь, хвала тобі, всемогутній Боже, хвала тобі, всемогутній Боже. Ти даєш нам можливість розсуджувати над пророчим словом. Ти даєш нам, Боже, ревність, Господь, по тому, щоб ми не тільки були хрещені Духом Святим, а й отримали дарування Духа Святого в ім'я Ісуса. Благослови нас, зміцняй в надії, алілуя. І все, що ти бажаєш, щоб виконати в нашій помісній церкві, зроби, Боже Святий, алілуя. Алілуя, в ім'я Ісуса, Боже, наділяй тою силою кожного, хто зараз вірить, освячуй, хто відкриває своє серце і душу і прагне, Боже, зміцнення в тій надії, яка нас ніколи не посоромить, Боже, в ім'я Ісуса. Алілуя, Дух Святий, алілуя, Боже, ми дякуємо Тобі за П'ятидесятницю, дякуємо, що можемо жити в ній. Ми дякуємо, Боже, що дари Духа Святого для нас є, Боже, тими дієвими засобами, Господь, через які ми ще більше наближаємося до Тебе і свідчимо про Тебе, Христос, алілуя. Ми віддаємо належну славу і честь. Алілуя, Боже святий, алілуя, Тобі, святий праведний, Авва, Отче, то був Твій план, то не людина придумала і не людина може зупинити дію цю, Боже святий, алілуя. І ми лише підкоряємося Твоїй волі, Твоїй владі, і перебуваючи в Твоїй присутності, Боже, ми ще більше прагнемо Тебе, Господь, прагнемо Тебе, Господь, нам так потрібна Твоя сила зараз під час війни, серед жахів, страхів, Люті, ненависті людської, Боже, беззаконня, корупції. Боже, вогонь Духа Святого, він продовжує горіти в вірних, які збереглися на основі Твого Слова, Боже, які занурені в Дух Святий, алілуя, які сповнені дарами, сповнені баченням від Тебе, алілуя, алілуя, яких Ти бережеш дивним чином, зціляєш дивним чином і через них розповсюджуєш свої чудеса і знамена, Господи, спасаючи взятих на смерть, Боже, Ти посилаєш нас в темряву, Боже, Ти ведеш нас туди, куди нормальна людина взагалі не піде, але Дух Твій Святий, амінь, Він забирає всякий страх, алілуя. Алілуя, милосердний святий, алілуя, Боже, ми сьогодні в очікуванні чудес від Тебе. Ми сьогодні в очікуванні дій святих апостолів в обличчі сучасних служителів, алілуя, які посвятили своє життя, Авва Отче, щоби служити Тобі, наш Бог, алілуя, витрачати свій час, не марнуючи, а на спасіння людства. Боже, благослови, дай сили, дай мудрості, дай ще бачення від Твого престола, бо ми потребуємо. І Дух Святий веде нас, Господи, деколи в пустелю, деколи в долину смертної тіні, деколи на гору, Боже, високо, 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 алілуя, куди людина самостійно не може потрапити, Боже, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Нехай ця п'ятидесятниця, апостольська п'ятидесятниця сьогодні діє серед Твого народу. Боже, благослови, Боже, благослови, Боже, благослови, алілуя. Алілуя, Дух Святий, дякуємо Тобі, дякуємо, Боже, за те, що Ти завжди вчасно приходиш. Хто не розуміє, він може не розуміти, а хто починає прагнути Тебе, він не може пройти повз Голгофи, повз смиріння перед Твоїм святим лицем, через покору Богу Всемогутньому, Боже, через прийняття Твого Слова, тою віру, яка тільки зароджується, Боже, але вона вже є дієвою. Благослови нас, благослови, Боже, щоб ми нічого не втратили з того, про що промовив для нас Дух Святий. Тобі подяка, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.